Виконуємо завдання 5, пункт Г, практичної роботи 19 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл New File. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Намалюємо спочатку стіну будинка. Стіна будинка — це у нас буде прямокутник. Отже, нам потрібно переміщати черепашку. За замовчуванням зразу черепашка повернута праворуч. Отже, будемо рухати черепашку праворуч. Для руху черепашки скористаємося командою forward. Ну і нехай переміщається на 100 пікселів. Давайте зразу збережемо, перевіримо, чи переміщається. Збережемо власній папці. Та виконуємо run. Run модуль. Так, лінія є. Ну і для того, щоб намалювати прямокутник, нам потрібно повернути черепашку на 90 градусів вверх або вниз, тобто ліворуч або праворуч. Ну і знову рухати. Ну, давайте я буду повертати праворуч, тобто буду рухати вниз. Повертаємо праворуч за допомогою команди right, ну якщо потрібно було ліворуч, то left. Повертаємо на 90 градусів, ну а далі знову рухаємо. Висота стіни у нас має бути вже менша. Нехай буде 60 пікселів. Ну, а протилежні сторони рівні. Чи це просто скопіював, бачите, без змін. Так, зберігаємо, виконуємо. Є таке. Тепер намалюємо дах. Давайте я поставлю коментар, щоб не запутатися, де ми що малюємо. Зараз черепашка, бачите, повернута в нас праворуч. Хоча останній раз нам її повертати вже й не потрібно, то в цьому випадку вона буде повернута вверх. І нам потрібно тепер, виходить, повернути на якийсь кут. Давайте я поверну на 30 градусів праворуч, вона піде ось сюди так вверх. Це буде як дах.
Зразу перевіряємо. Якщо щось не так, можна зразу виправити. Тепер нам потрібно повернути ось сюди, щоб була ось така лінія. Ось це у нас кут 90 градусів. Ось це у нас тоді буде 30 градусів, тому що в нас ось тут було 30 градусів. Значить, 90 плюс 30 повертаємо на кут 120. Ну і далі переміщуємо так само на 100 пікселів. Так, дах у нас намальований, тепер намалюємо двері. Потрібно черепашку перемістити десь ось сюди, щоб намалювати двері ось так. Можна було б, звичайно, переміщати так само по цій лінії. Але давайте піднімемо перо і перемістимо за допомогою команди GoTo. Піднімати перо будемо для того, щоб за черепашкою не залишалося сліду, коли вона буде переміщатися, наприклад, в ось цю точку. Якщо ось ця точка в нас мала координати 0, 0, x0, y0. Ширина стіни на 100, значить ось тут десь буде 60, x60, ну і вниз координата y, це від'ємні числа будуть. Висота це була 60, значить буде мінус 60. X 60, y мінус 60. Напишемо коментар. Піднімаємо перо, переміщаємо черепашку і опускаємо перо down. Так, давайте подивимося, чи вона переміщена туди, куди треба. Так, добре. Ну, але бачите, за замовченням вона повернута туди, коли була повернута останній раз, тобто, виходить, ось сюди. Щоб не обчислювати, на який саме кут потрібно повернути черепашку, давайте я скористаюся командою set і напрямлю її вгору. Вгору це буде 90 градусів.
Ну а далі малюємо двері. Висота дверей нехай буде 40. Пам'ятаємо, що висота всієї стіни була 60, значить десь буде 40 добре. Далі знову повертаємо на 90 градусів. Малюємо ширину дверей. Нехай буде 20. Знову повертаємо вниз і малюємо другу сторону дверей. Добре, тепер залишилося намалювати ось тут віконечко. Віконечко малюємо на даху. Потрібно спочатку перемістити туди нашу черепашку. Але для того, щоб не залишалося за черепашкою сліду, піднімаємо черепашку. Ну і далі, які будуть координати? Ну, по-перше, в нас має бути ніби як посередині стіни. Ширина стіни 100, значить координата Х буде 50. А висота даху у нас була 100. Ну, але вона була під якимось кутом. Давайте спробуємо 40. Перемістили. Опускаємо перо і малюємо точку. Для цього використовуємо команду dot. Ну і діаметр нехай буде 15 пікселів. Подивимося, що у нас вийшло. Так, є. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!